Досягнення. На Радіо Марія програма «Люди справи». Люди справи. Люди справи. Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі, всім, хто слухає Радіо Марія, мої вітання щирі, друзі. І традиційно ми зустрічаємося по понеділках в ефірі Радіо Марія у програмі «Люди справи». Сьогодні це рубрика «Історії, «Історія життя». І запрошуємо, друзі, вас також долучайтеся до нас і беріть участь у цій програмі. Будемо раді поспілкуватися разом з вами. А сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо і про історію життя, і про історію покликання нашого гостя, який онлайн присутній з нами, про те, як відбувалося розпізнання покликання, як Бог сигналізував, давав знаки, можливо, чи кликав до себе, і в що це покликання переросло. Говоримо сьогодні із заступником голови комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні, з отцем Міхалом Воцялом. Отче, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, вітаю вас, Олександре, вітаю всіх слухачів Радіо Марія.
Вітаємо, отче, вас і радіємо, що ви з нами. Час від часу в ефірі Радіо Марія ми говоримо про комісію душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні. Також говоримо про те, як триває співпраця з молоддю, комунікація і різні теми піднімаємо, проблеми молоді. А також піднімаємо питання навернення, покликання, життя молоді в наших парафіях, з якими труднощами зустрічаються, і активну діяльність у цьому якраз здійснює і комісія душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні. Отже, говоримо багато про молодь. А от у цій програмі ми також будемо говорити, але для початку хотілося б от дізнатися більше про вас, дізнатися більше про історію вашого життя. Підозрюю, отче, що Бог вас кликав, мабуть, з дитинства чи в більш такому старшому віці. Розповідайте, як це було.
Угу. По-перше, хочу сказати, що дуже приємно, що ви в цей Всесвітній день молоді, який маємо сьогодні, вспомнили про, про нашу комісію. Ми вам також дуже вдячні за співпрацю. Я тішуся, що салезіянин у вас асоціюється з молоддю, і наша комісія так. Так, це, це плід нашої співпраці.
Так.
Тож, е, добре, частина про шлях мого покликання. Я поляк, Родився в Польщі, яка для багатьох є до сьогодні ще символом католицизму, релігійності, хоча сьогодні вже це Польща також трансформується, проходять в неї багато змін, також глибоких змін. Сьогодні стала лідером по темпах секуляризму. Но коли родився я в сімдесят сьомому, було по-іншому. Я родився в родині, в якої е, мій папа, коли мені було десять років, а моєму брату шість, пережив навернення, і від цього його навернення багато чого залежало і в моєму житті. Це його навернення було таке, тому що він під впливом неправдивих явлень Марії, які були в місті Олава в Польщі. Потім все оказалося великим фальсифікатом. Навернення мого папи їздив в цю Олаву, який зустрічався з паном Доманським, так званим, людиною, яка твердила, що мала контакт з Марією, а стався. Тоже, якщо потім оказалося неправдою, то папа вже станув на таку дорогу до більшої дружби з Богом, він тоді майже перестав е, пити. Він більше теж вирішив зайнятися нашим, тобто моїм і брата релігійним вихованням. І ось пам'ятаю, як сьогодні одного дня він заявив нам, що Міхал, Гжегош, з сьогоднішнього дня кожний вечір ми будемо разом молитися. Ну і дев'ять років, поки я не уйшов до, з дому, я мав таку вечірню традицію, вечірні п'ятнадцять хвилин такої мужської чоловічої молитви, я, папа і брат. І це, напевно, було важливе теж і в моєму особистому розвитку. Напевно, важливим була моя бабушка і дідушка, це люди, які також були для мене прикладом. Бабушка є до сьогодні, їй, кстати, сто один років і сповнилося. Вона слухає Радіо Марія no польського, то для неї це теж важливе. І пам'ятаю, як сьогодні я був як дитина, приходив, приїжджав до, після школи до бабушки і дідушки. п'ятнадцята година завжди була коронка, без коронки обіда не було, треба було помолитися. Були різні книги, які бабушка читала, від неї перший отримав таку Біблію для дітей. Дідушка був особою, яка чим старша, тим ставала також і більше набожною, і він був тим, який перший мене також запросив, як восьмилітнього хлопця, на паломництво. Ось. І є ще одна важлива особа, це моя, ми її називали тьотя, а по факту це була прабабушка.
І ця прабабушка, мама, яка жила напроти мене, яка якийсь фрагмент мого дитинства мене виховувала, була також прикладом такої глибокої віри і молитви. Це була просто жінка, яка закінчила три класи школи підставової, жила в селі, не мала своїх власних дітей, тобто всю душу і серце виховання мене і мого брата. Пам'ятаю, що ще з дитинства, наприклад, мала таку традицію, що в середу з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої вона прийняла обов'язок в парафії молитися цілу годину розарієм і нас до того ж також запрошувала. Ось це про родину. Напевно, перше середовище – це родина. Друге середовище – це загальний польський контекст. Особливо, що мій підлітковий вік приходив на роки дев'яності, коли комунізм впав, коли церква набрала великого соціального авторитету, коли в моєму домі про священників, про церкву говорилося або добре, або ніяк, коли кожну неділю у нас була традиція родинна виходження спільного на службу, перед тим треба було почистити обув, убрати спеціальний святковий е, одяг. І, напевно, третій контекст, я ще ви спитали про дитинство, це моя парафія, з якою я був зв'язаний сильно, і там приймав перше причастя, там мене похрестили, там я був міністрантом, а з часом лектором. Ось це так, думаю, про дитинство.
Угу. Цікаво, цікаво. І ви знаєте, отче, часто у наших ефірах історії життя, програма, де ми піднімаємо тему покликання, розпізнання свого покликання і те, і хто вплинув на це все, наші гості говорять про те, що велику роль відіграли батьки. Саме їхній приклад наслідування Христа, крокування і молитва, яка звучала в домі, були ось тими зернятками, які сіялися в серце дитини, а вже сьогодні ми бачимо результат, який приріс. І дійсно, сьогодні, десятого листопада, відбувається цей прямий ефір, і, власне, ми вирішили поговорити про молодь, адже сьогодні Всесвітній день молоді, подія, в яку ми торкаємося сьогодні. І започаткований цей Всесвітній день молоді папою Іваном Павлом Другим у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році став потужним рухом для духовного збагачення та культурного обміну. А, що ж, а, отже, перед тим, як ми поговоримо про християнську молодь, про католицьку молодь, хотілося б ще Щоб ви розповіли нам, от коли відбувся той момент, коли ви вже для себе чітко зрозуміли, що це був за момент, що я хочу йти служити людям, хочу богопосвячене життя осягати, адже це часто нелегке рішення, і воно може і приємним голосом відгукуватися всередині, і дещо бентежити розум. Як це у вас було?
Угу. Ну, пам'ятаю, що перше таке прагнення бути священником, це був дійсно такий дуже молодий вік, це був перший, другий, третій клас початкової школи. І можна би сказати, що потім на років десять була тиша, таке це прагнення якось зайшли на второй або третій план. Напевно, то, що в цьому часі происходило, крім того, що вже було сказано, <clears throat> тобто крім впливу моєї родини, було ще паломництво. Паломництво було дуже важливим елементом мого релігійного, духовного життя. Спочатку мій дідушка, потім папа, а потім мене вже як восьмилітнього хлопця, бо вони перший раз взяли на піше паломництво з міста Варшава до Częstochowy. Це, здається, около триста кілометрів. Це майже два тижні пішком. Для дитини, яка мала вісім років, це не було просто. Но дедушка і папа розказували, що я амбіціозно до того підходив, не хотів, щоб мене возили, носили, і що переважно доходив. І під час цих паломництв, як восьмилітня дитина, я зустрів людину, яку звати Юліан, прізвище Дзержак, який тоді був новіцієм, ні, преновіцієм салезіанського новіціату. Тобто це був майже перший салезіанин, якого я зустрів. І ця, ну я би не сказав дружба, тому що дружба дев'ятнадцятилітнього і восьмилітнього хлопця це не зовсім дружба, це знайомство. Воно якось так тягнулося чи роки десять, дванадцять, тринадцять. Він інколи заїжджав до мене додому, до моїх батьків, інколи висилав відкритку, інколи подзвонив. Потім з часом почав мене перепрошувати на різні реколекції для хлопців. І, напевно, ну, я його цінив, це була важлива для мене людина, але це не означало, що я думав до другої класи середньої школи про якесь покликання. Тоді я і почав зустрітися з дівчиною. <clears throat> Ми зустрічалися років два з половиною.
І пам'ятаю, що рік перед закінченням середньої школи, от я пішов в паломництво, і я почував, що щось происходить важливого в моєму житті, що треба вже розбиратися, тому що через рік треба приймати вже якісь рішення. Думав, може бути журналістом, а можу бути е, писателем. Я ходив в такий дивний клас, тому що в цьому класі було двадцять п'ять дівчат і четверо хлопців. Інколи було двоє або троє, максимум четверо. Деякі сміються, що після того, е, такого досвіду в семінарії було йти як звільнення від жіночої присутності в моєму житті. То, то не зовсім було так. Ну і пам'ятаю це паломництво уже не з Варшави, тільки з Елблонга, майже три тижні. Я йшов з наміром, просив Марію, допоможи мені розібратися, дай якийсь знак. Якщо в семінарію, то для чого мені ця дівчина, в якій я був закоханий? Якщо в родину, ну то відбери мені це прагнення. І прийшов після тих трьох тижнів з таким, ну, переконанням, що так, що я хочу бути духовною особою. Я не бачив інших можливостей, як салезіани, тому що я знав, що хочу жити у спільноті, я не хочу бути сам. Я знав, що мені подобається працювати з молоддю, що це моя дорога, і салезіанів знав. Вернувся з цього паломництва, після двох днів приходить ця дівчина, Катажина її було звати. Каже, треба поговорити, давай. Слухай, я вирішила, що нам треба розійтися. Що сталося? А вона, оказується, в промежутке стала свидетелем Єгови. Їй сказали, що вот так не може зустрічатися вже далі з таким віруючим католиком.
О,
Було больно два-три дня, потім подумав, ну, Марія, значить, значить це підтвердження цього мого прагнення. І пам'ятаю, останній клас середньої школи я був такий вільний, що я мав таку ростущу певність, і мені було з тим так комфортно, тому що вокруг бачив свої однокласниці, дівчата, які чим приближався кінець середньої школи, тим їм було складніше розібратися в собі, що їм далі треба. По факту на двадцять сім осіб було тільки я, одна дівчина, яка хотіла бути артистка, і один, який хотів бути поліцейським. Ми знали, що ми хочемо далі робити в житті.
так, так.
І це було класно, тому що ти не треба було как би мучитися тими сумнівами, як далі. Ось так. Ну а далі що? дев'яносто шостий рік, новіціат салезіанський в місті Червінськ.
вісім років формації, з чого два роки в Італії, інше в місті Луч. І зразу після рукоположення Україна, і в цьому році маємо двадцять років служіння в нашій прекрасній країні, до якої Бог покликав. Спочатку дванадцять років в Одесі, а зараз в Житомирі.
Чудово, отче, надзвичайно дякуємо вам за те, що ви е, з нами, за те, що докладаєте максимальних зусиль, щоб молодь розпізнавала і свої покликання і активно розвивалася в, при наших парафіях. Ми в ефірі Радіо Марія говоримо, власне, про це, говоримо про салезіянські ліцеї, навчальні заклади, про те, як здійснюється навчання, про нові методики навчання. І я в захваті від того, що чую від педагогів, які беруть участь у навчальному процесі. Зокрема, от Салезіянський Житомирський ліцей, навчальний заклад, представники, учителі цього ліцею і навіть учні беруть участь у численних програмах. До речі, друзі, ці програми ви можете почути на сайті Радіо Марія у повторі. Заходьте, моніторте, знайомтеся. Якщо ви слухаєте в Житомирі, обов'язково, або в Житомирській області, можете ознайомитися більше із діяльністю ліцею. Також у нас в ефірі був і директор, я так згадаю, ліцею, здається, що у Львові Дона Боско. Ось ми також говорили про навчальні процеси. Ну що ж, отче, і з е, такого вашого, можна сказати, старту життєвого переходимо до реалізації цього покликання, до діяльності е, голови комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви в Україні, яким ви є. Друзі, хто долучився з нами в прямому ефірі, отець Міхал Воцял, і ми говоримо про покликання, про розпізнання та про молодь. На вашу думку, отче, на вашу думку, як утримати молодь в церкві сьогодні і які кроки мають зробити душпастирі сьогодні, щоб через двадцять років, так наперед зазирнемо, а церкви в Україні, церкви в Україні не були спорожнілими, а наповнювалися активною молоддю? Що нам потрібно робити сьогодні?
Угу. Дякую за це запитання. Напевно, в першій черзі треба не довіряти, що це багато, що багато залежить від того, що зробимо ми.
Угу.
Напевно, ми можемо зробити те, що в наших силах, але передусім важливе те, що робить Бог. Так? Тобто те, що наші церкві через років двадцять будуть повні, опорожні, передусім залежить від нього, не від нас.
Добрим прикладом сьогодні є Франція, про яку, напевно, і на, в Радіо Марія ви про це говорили, де не, не, непонятно, звідки беруться кожного року тисячі молодих французів, які просять хрещення.
Угу.
І місна церква каже, ми нічого особливого не почали робити, бо це, це Бог робить. Та ми робимо те, що можемо. Один із кращих богословів духовності сьогодні, єпископ Ерік Варден, пише і переконує про те, що по факту то сьогодні дуже мало атеїстів. Що якщо побачимо також і на молодь, яка наш, нам сучасна, то по факту немає між ними тих, які взагалі ані не мають духовних прагнень, ані не мають якогось явлення Бога. Тобто, напевно, треба нам, як душпасторам сьогодні, повірити в те, що і Бог сьогодні також діє в молоді, теж якщо ми живемо в нашому секулярному суспільстві. Третє, то, що ми можемо як душпастери, це бути тим добрим пастирем, яким молодь любить. Це питання до нас, душпастерів, та чи я готовий проводити години, інколи дні, на якихось заходах, виїздах з молоддю, як я себе почуваю з ними, чи мені комфортно. Питання про душпастерську любов. Питання до нас, душпастерів, чи я, будучи з молоддю, чи я в, цей, в них зможу знайти Бога. Один наш генерал е, Хуан Веккі для нас, салезіанів, говорив, що земля обітована, обіцяна земля для нас, салезіанів, це потребуюча молодь. Бог чекає нас в молоді. Питання, чи душпастер в це, в це вірить. Так? І може ще одна річ, не нарекати на молодь. Не нарекати на молодь, тому що це неправда, що сьогоднішнє покоління якось набагато гірше, ніж були ми або ті, які перед нами.
Угу. А, отче, а от а, скажіть, які кроки вжити, наприклад, щоб душпастирі краще розуміли потреби молоді? От, зокрема, сьогодні, в цей час, коли війна в Україні, коли багато горя, біди і багато нагальних потреб, з якими зустрічаються парафії, душпастирі, зокрема, волонтерські різні проєкти, капеланське служіння, різні душпастерські допомоги людям, які переживають втрати, тощо, багато-багато навантажень. А от як приділити молоді? Адже це також період, коли і молодь переживає свої трансформації, зростає, і якщо не посіяти те зерно, то воно може не прорости або можемо втратити, наприклад.
Угу. Розумію, що ви запитали про те, що можемо зробити ми, як душпастері, щоб краще розуміти потреби молоді, так?
Саме так.
Угу.
Можливо, ключове слова, на які хочу звернути увагу, це відвага і час. Є такий феномен, бачу зараз це між, наприклад, священниками нашої дієцезії, що є частина душпастерів, які каже, що я не розумію молоді, я не знаю, що з ними робити. Деякі бачать, теж бачу з їх поведінки, що вони бояться перебувати з ними, що з ними робити, щось їм пропонувати, з приводу цього, може, незрозуміння або віддаленості. Тобто, перше, то хай душпастерська любов збільшує в нас відвагу. Я ще не бачу ситуації, що хтось пробує, пробує, проявляє хоча б бажання з душпастерів, і що це не приносить ніякого плоду. Ні, теж якщо тобі років шістдесят як душпастерю, і ти даєш свої пропозиції, то це приносить свій плід. Пам'ятаю, в нашій інспекторі був такий отець, який мав шістдесят сім років, і не було кращого душпастера міністрантів, ніж він. Йому різниця віку не мішала. Він був прикладом теж і для нас, двадцятип'ятилітніх, тридцятилітніх священників. От, і стільки він уваги і часу вкладав в тих молодих міністрантів, що я подумав, от я хотів би так, як і він. І друге – це час. Та, напевно, душпастер має себе запитати, бо що якщо я маю вибрати, як провести ближайші дві години? Скролити в, фейс-, в соціальних мережах, чи от побачити телебачення, чи зайнятися якимись своїми потребами, або виділити той час для молоді моєї парафії, прийти, наприклад, до салки катехетичної, або до якоїсь світлиці, або йти пограти з ними в футбол, то от що мені в серце ближче. Молодь є вдячна за те, коли душпастер дає їй час. Я сам цього свідком, я сам цього досвідчую.
Угу. А комунікація з молоддю сьогодні в Римо-католицькій церкві, вона відбувається от на якому рівні, чого досягнули, і хотілося б дізнатися також, але тема меж і поваги до простору один одного, також до свободи, вона доволі актуальна. Як же встановити межі свободи для молоді, от, щоб почувалася себе молодь, почувала себе в церкві вільно, продуктивно, реалізовувала свої а, бачення, плани і брала участь у служінні?
Угу. Дякую за це запитання. Пам'ятаю, коли писав докторську на тему е, молодості, я писав більше про молодость, ніж про молодь, і її феномену, і бачення церкви цього феномену.
Так.
І була така частина, що треба було виписати, які цінності важливі для молодості, то свобода була точно в перших шерегах. Та? Для сьогоднішньої молоді свобода має велике значення. Україна зараз бореться за свою свободу і, думаю, значення цієї цінності ще більше виакцентоване. З другої сторони, більшість молоді, з якою я спілкуюсь, розуміє, що свобода не може означати вседозвілля. Дам приклад. От сьогодні в нашому ліцеї ми давали молоді так зване персональні шкафчики. Тобто для кожного із них закупили можливий такий особистий простір, шкафчики, щоб там тримали свої телефони, одяг, книжки. І треба було написати якийсь регламент користання шкафчиками. Та? Наприклад, довго ми спілкуємося з нашими учнями, що мобільних телефонів в школі не використовуємо за винятком, коли вчитель дозволить для навчальних целів. Та? І я бачу, що коли ми це підпираємо і підтримуємо розумовими аргументами, та, то це сама молодь розуміє, що це не може бути вседозвілля, якісь рамки потрібні. Ми сьогодні двадцять хвилин розбиралися, як буде для всіх зручно, корисно, пам'ятаючи, що ми в школі, для виконання місії школи, щоб ми користалися шкафчиками, ограничуючи при тим можливість користання телефоном. Я не бачу протестів, бунтів, <laughs> я бачу, що більшість молоді зрозуміла, та, так буде краще для всіх. Так нас теж навчав Дон Боско, наш засновник, що три колонни виховної системи – любов, розум і релігія. Я хочу зараз заакцентувати розум, так? Якщо ми покажемо, що правила, вони розумні і важливі для всіх, тоді і ми, молодь сама може ограничити свою свободу.
Угу. Любов, розум, релігія, яке, знаєте, різностороннє поєднання всього і врахування. А також цікаво буде, ми в ефірі разом із вчителями ліцеїв салезіянських говоримо і про також таку якби вчительську практику часто, поєднуючи із душпастирською. То от чи повинен душпастир бути другом чи вчителем? Таке запитання. І де ж починається той авторитет? Молодь любить авторитетів, і коли визнає, тоді легше працювати. З мого досвіду кажу.
Ось так. Бачите, у вас теж є досвід.
Я з молоді працював в центрах соціальних служб постійно, організовували отче акції про здоровий спосіб життя.
Слава
І всі мої студентські роки пройшли саме в оточенні молоді. Мій час мого такого студентський був присвячений цьому також. Тому багато в чому розумію.
Угу.
Так давайте про авторитет. Вчитель-душпастир має бути другом чи вчителем, чи повинен бути? І де ж той авторитет розпочинається?
Угу.
Як його здобути?
Та, наскільки я пам'ятаю, а пам'ятаю не аж так багато з моїх уроків латинської мови, то слово авторитет проходить від слова auctoritas, яке мало щось спільного з вирощуванням, зростом. Тобто авторитет є тим, який має допомогти рости другому. Я би по-другому запитав, може, чи повинен душпастер бути другом? Я би слово вчитель поміняв на слово отець чи отцем.
Угу.
Особисто признаю, що я маю також собі складності з тим. Як ви самі сказали, працюю в ліцеї, де одночасно ісполняю, представляю засновника перед двохстами п'ятдесятьма учнями і сорокома працівниками. І бачу, як складно, коли у тебе є авторитет такий інституційний, да, що від тебе залежить, не знаю, зачислення учня, продовження контракту працівника, висота зарплат, можеш как би комусь дати зауваження. Одночасно, щоб такій особі довіритися і щоб її, каже, наприклад, прийти посповідатися до такого священника, або щоб попросити про духовне наставництво, це, напевно, треба великої святості такого душпастера, такої святості, яку мав Дон Боско, він зміг якось поєднати в собі, так?
Так, так.
І теж, ну, і, і віри, віри такого працівника чи учня. Мені самому з тим складно, але стараюся. Це раз. Два, ще раз повернуся до теми отець. Напевно, молодь має багато друзів і мало отців. Так?